Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні на кванчкін трофейного голубого сома. Переходимо на локацію болотисті простори, там, де ми ловили й оливкового сома. І стаємо на те ж саме місце. Вправо повертаємо, йдемо сюди. І закид будемо робити на 45-47 метрів від берега. Гачок використовуємо 4,0, ловити будемо на донку. І наживку шматки риби великі. Отже, закидаємо наші донки і чекаємо. Всі три види сома, канальний, оливковий та голубий, знаходяться тут. Хтось ловиться ближче, як, от, наприклад, оливковий ми закидали на 30-35 метрів від берега. Голубий сом ловиться на 45-47 метрів від берега. І канальний буде далі наступне відео, побачите. Але всі вони ловляться на цій локації вночі дуже добре. Отже, ось наш голубий сом. Зараз лише подивимось, який це трофейний чи звичайний. Так, це трофейний. Унікального голубого тут немає. Тому зняла вам про трофейного, щоб також був. Все, в принципі, мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що переглядаєте мої відео, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити мої нові відео. Всім вдалої рибалки і па-па!